Під час цього свого шляху ти сумнівався в своїй музиці, в собі як в артистові, з- зупинялись, можливо, руки опускались?
Ну, сумніння просто, вони і зараз є, ці сумніви, їх дуже багато. Вони, ну, ну, вони, типу, постійно є і просто з цьому, ну, з цим. Коли ти щось робиш, дуже, дуже в це віриш і дуже, ну, типу, багато цього робиш, в тебе це не виходить, то, ну, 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 типу, ну, по-любому в голові зникнуть, ой, з'являться якісь думки, що, ну, може, це, типу, не то, все, типу, неправильно, може, ти робиш, ну, та на кожному етапі, ну, це, ну, воно є, ну, типу, у житті навіть, навіть зараз є, да, ти іноді думаєш там, що я, може, щось неправильно роблю, даже що воно все так, не, якось, ну, а.
Ну, коли це було? На якому етапі це було? Зараз є?
Але якщо з цим боротися, то, ну, потім воно якось е, уходить.
Як ти борешся з цим?
Щось роблю просто, ну, типу, відволікаюсь там якось банально, ну, типу, там, от, ну, типу, прибрати у кімнаті якісь речі, чи там щось там, там помити, знаєш, просто, ну, щось, щось робити, щоб просто, ну, в голові, ну, типу, не було думок. І потім ти вже, і після того, як ти вже щось, ну, типу, хороше з, зробив, то в тебе якийсь, ну, типу, цей от, ну, типу, єстественний дофамін у тебе вже є в крові, і воно якось вже, ну, ти став, ну, типу, у якомусь стані окейному. Ось.